Друзі, ми вже досить багато часу говоримо про мир, те, що все складається на сьогоднішній день, перемир'я і мир буде, але є ще маса народу, які незадоволені, які кажуть: ні, ніякого миру, ми маємо відбити території, ми маємо те, ми маємо все. Дивіться, воєнкомати працюють круглосуточно. Будь ласка, хочете воювати, ідіть, все відкрито, вас заберуть з задоволенням, поїдете, вже завтра будете воювати, якщо вам так сильно хочеться воювати. А розказувати, що ми маємо визволити території, так чиїми життями ми маємо це зробити? Ваших дітей? Чи дітей депутатів? Чи міністрів? Чи прокурорів, чи суддів? Ні. А хто закидає ці вкиди? Ні, ніякого миру. Хто це закидає? Той, хто хоче воювати і заробляти на війні, хочете воювати, будь ласка, я ж кажу, двері воєнкоматів відкриті. ТЦК чекає. Будь ласка, йдіть воюйте. Хочете наживатися? Ну, наживайтеся собі. Але мене це особисто не має стосуватися. Я не хочу наживатися на війні. Я не хочу, щоб наші діти вмирали і надалі. І якщо комусь не подобаються умови, так умови, я вам розказував і розказую, були в 22-му році класні умови. 22-й, 23-й рік були шикарні умови. Чого не пішли на перемовини? Чому не домовлялися тоді? Не було доброї волі? Ну так що ж зробити? А зараз погані умови? Вас не влаштовує? Ну давайте ще почекаємо пару місяців, будуть ще кращі. Ще кращі будуть умови. Вони ще ближче підійдуть, ще більше територій заберуть, ще більше амбіцій у них буде. Ну, я думаю, що ну, пора підв'язувати з цим популізмом. Давайте будемо воювати. Воюйте. Вже ж довоювалися. А чому так сталося? Ну, друзі, так ми всі знаємо, чому так сталося. Зараз буде мир, будемо розбиратися. І розбиратися будуть всі. І американці, от тих список 100 чоловік, я думаю, будуть заарештовані, як мінімум, хто розкрадав все. Оті, що сиділи навіть по селах і районах, і до них дійде час, і їх візьмуть за сраки. І кожен з них буде відповідати. Хто втіче за бугор, їх і там дістануть. Ви, мабуть, пам'ятаєте і Другу світову, і ви пам'ятаєте інші війни по всьому світу, і в Європі, в тому числі, в Югославії. Пам'ятаєте? 20 років доганяли. І догнали всіх. І фашистів всіх догнали, посадили, повісили, знищили максимум. Подоганяли і в Бразиліях, і в Аргентинах.
І в Югославії, Хорватія, пам'ятаєте, Сербія. За 20 років всіх догнали. Всіх, хто там, Мілошевич останній був, крякнув. Всіх достали. І наших оцих, так званих наших, всіх достануть. Тому не переймайтеся, друзі. Саме головне — це зупинити і почати процес виямки оцих всіх з їхніх нор. Витягувати їх, брати за шкуру, і хай відповідають. А я думаю, спросити з них буде кому. Особливо тим, хто просидів 3 роки в окопах. Оті прийдуть, спросять, долучаться до органів місцевого самоврядування, долучаться до силових структур. Як завжди було після кінця війни, військові, закальоні такі, підуть в органи і покажуть, як потрібно правильно працювати. А ми з вами максимально підемо на вибори і не виберемо жодного, щоб там 30 років з задниці просиджували їхні родичі, там, свати, брати і таке інше. Зайдуть нові, амбіційні, нормальні люди, які воювали, які волонтерили, які були добровольцями, які зброю взяли до рук, захищали свою країну. Вони мають прийти в першу чергу до влади і мають показати, як чесно працювати, як це має бути, як воно останній кусок хліба в окопі ділився, як це робилося. Зможуть вони розказати тим, хто в міністерствах робить, як останнє ділити, як не красти? Можуть, можуть, звісно. А нам з вами разом потрібно підтримати їх, допомогти їм, розкручувати, піарити, голосувати за них. Які проблеми? Боротися потрібно, а не розказувати, що нічого не буде, все пропало. Нічого ще не пропало, і все буде, друзі. Все буде.